Вітаю! Ви дивитесь програму «Аналітика буднів» і з вами я, її ведуча Ніна Коробко. Сьогодні ми розповімо про найцікавіші події в нашому університеті за останній тиждень. У випуску ви побачите переговори ректора університету з послом Франції. Нобелівська лауреатка Світлана Алексієвич провела лекцію для студентів. І наостанок спортивні новини. КНУ єднає і перемагає. Посол Франції Ізабель Дюмон зустрілася з ректором університету Леонідом Губерським. Вони обговорили програми обміну українських та французьких вишів. Нині студенти нашого навчального закладу можуть отримати подвійний диплом в п'яти університетах Франції. Учасники зустрічі висловили бажання розширити співпрацю у майбутньому. Леонід Губерський зазначив, що мовний бар'єр не є у цьому перепоною, адже багато студентів вивчає французьку мову.
Для нас это очень важный университет для Франции, потому что у нас уже долгие э, сотрудничество с, с этим университетом. И я, конечно, надеюсь, что э, эта встреча с, с ректором нам поможет еще развивать свои отношения.
Ми сьогодні співробітничаємо із двадцятьма восьмома університетами Франції. Це провідні університети, хороші дуже у нас стосунки між студентами, викладачами. І зацікавлені, що сьогодні ще раз приємно це зазначити, що зацікавлені французької сторони у подальшому розширенні, поглибленні цього співробітництва.
Після зустрічі делегація посольства відвідала лінгвістичний музей університету та французько-український центр співпраці. Посольство подарувало центру двісті книжок. Нобелівська лауреатка Світлана Алексієвич завітала до КНУ імені Тараса Шевченка. Письменниця – перша професійна журналістка, якій присудили Нобелівську премію у сфері літератури. Про деталі зустрічі Інна Левченко.
Про майбутній приїзд нобелівської лауреатки сповіщає вже величезний банер на першому поверсі червоного корпуса. І чим вище підіймаєшся, тим метушливішою стає атмосфера. На годиннику п'ята. Перші гості діляться своїми очікуваннями.
Больше искусства, меньше политики.
Цікаво почути сучасника, який є Нобелівським лауреатом.
За вихідні я вже ну, час секонд-хенд прочитав і дійсно тепер зрозумів, за що ця Нобелівська премія. Це книга, яка дозволяє скидати ідолів. Тільки скидати ідолів не з пам'ятників, а скидати ідолів в голові. Мені здається, що просто почути це від людини, яка це писала, це надзвичайно цікаво.
Зарядитися енергією, досвідом.
І ентузіазмом на звершення України.
Для тих, хто не встиг потрапити до зали, велась пряма трансляція у холі. Про рівень гості можна здогадатися з численної охорони та синхронного перекладу. До останнього не було відомо, якою мовою Світлана Алексієвич планує виступ. У холі активно продають книги письменниці, а у залі не залишилося місць. Нарешті коридором до актової зали крокує Юрій Макаров, модератор лекції, і за кілька хвилин після нього сама письменниця. Час майже двогодинної розмови Світлана Алексієвич розповіла і про свій шлях письменника, і про книгу «Время секонд-хенд», і про те, як політична ситуація впливає на Білорусь. Після цього всі охочі могли поставити запитання.
Одна книга родила вторую книгу, поскольку я где-то начиная со второй книги, я поняла, что вот оно это время, его надо записать, эти люди, они сейчас потрясены сначала войной, потом была война в Афганистане, потом Чернобыль. И очень важно вот в том жанре, в котором <clears throat> я работаю, найти человека потрясенного, застать его в минуты потрясенности. Те, мои книги, которые я пишу, это же не коллекция ужасов. Меньше всего я хотела бы, чтобы об этом говорили, что я писатель катастроф. Маленького человека я слушаю. Того человека, который исчезает бесследно в темноте времени, которого никогда никто не слушает. Вот если Флобер говорит, что он человек перо, то я человек ухо. Собираю как бы не маленькие просто истории, я собираю образ времени.
Інна Левченко, Інститут журналістики.
Міжнародний симпозіум «Література. Діти. Час» уже усьоме пройшов у Києві. Це своєрідний спосіб привернути увагу до важливості дослідження дитячої літератури. На заході побувала Інна Ревенко.
До Міжнародного дня дитячої книги відбувся сьомий симпозіум «Література. Діти. Час». восьмого квітня усі бажаючі відвідали захід у стінах Інституту філології Київського національного університету імені Тараса Шевченка. У рамках симпозіуму відбулися майстер-класи, презентації та круглі столи.
Цей симпозіум відбувається вже всьоме, він є мандрівним, він відбувався в різних містах, і у Львові, і в Миколаєві, і в багатьох інших містах України. І на сьомий рік він нарешті домандрував до Києва. Тобто цей симпозіум, він гуртує навколо себе і дослідників літератури, тобто літературознавців, філологів, і письменників, і перекладачів. І я пригадую, на попередніх симпозіумах брали активну участь психологи, без яких, ну, важко уявити собі дослідження дитячої літератури.
Сучасна дитяча література та література для юнацтва. Її напрямки досліджень, тенденції та проблеми стали головною темою симпозіуму.
Починається. Мета, надзавдання цього курсу. Не навчити дітей читати всіма мовами в світі, ні. А навчити дітей не боятися відкривати книжку чужою мовою.
А для студентів Інституту філології майстер-клас «Творче інтерактивне читання» провели Тетяна Качак та Галина Рис, члени Ради Центру дослідження літератури для дітей та юнацтва. Інна Ревенко, Інститут журналістики.
Нове медіа з'явилося в університеті Шевченка. Радіо КНУ поки що не мовить цілодобово, але активно розвивається і збирає команду. З ініціаторами проекту поговорила Надія Суха.
Телебачення твого університету, сайти факультетів і навіть кафедр, а також численні спільноти в соціальних мережах, серйозні та жартівливі. Наш університет живе активним медіажиттям, утім до недавнього часу ми не мали свого радіо. Проте зусиллями кількох студентів ситуація змінилася, і в КНУ імені Тараса Шевченка з'явилася своя хвиля.
Ми завжди рівняємося на <laughs> сусідні університети, от там Оксфорд, Кембридж і так далі.
ка пэ и.
ка пе і, <laughs> да. І у них є радіо, ми подумали, нам теж потрібне радіо, ми ж дуже хороший університет. Тому ми вирішили зробити радіо.
А яка концепція у вашому радіо?
Это не только вот как информативный портал, да, огромный, это и так понятно, значимость радио. А в первую очередь, наверное, это как бы возможность студентам проявить себя.
І кожного разу хтось збирається, намагається і пробує, і створюються навіть пабліки ВКонтакті про нове радіо.
Да. А мы вот взяли и сделали радио. И оно прям вот работает, и можно сейчас, знаете, нажать кнопочку на радио, и оно заработает, и там будут красиво петь ребята.
І Вова не обдурив. На сайті радіо КНУ можна послухати чудову музику в будь-який час доби. А от щодо авторських програм, то така вийшла поки одна.
Це була музична програма під назвою «Музичний десерт». Музична, да. Е, її суть полягає в тому, що ми запрошуємо кнушні молоді гурти, наша ведуча, і вона говорить про те, як вони дійшли до такого успіху, про те, що вони стали кнушними гуртами. Цікава програма.
Да, ребятки рассказывают, как они вот поднимали, знаете, вот прям снизу собирались, там, не знаю, с барабанами, гитарами, и в итоге у них получается неплохая музыка.
Записуються ентузіасти в радіостудії Інституту журналістики, але в створенні радіо є й сумний момент, і пахне він бюрократією.
Одним словом, для того, аби це все було офіційно і одобрено адміністрацією, треба багато побігати університетом, різними корпусами, з усіма переговорити. Ну, це наче, не знаю, такий цікавий, веселий квест.
Есть проблемы, бюрократическая основа, у нас очень бюрократичный университет, прям вот, не знаю, немцы не такие бюрократичные, как наш университет, но это все пробивается со временем.
Оскільки радіо з'явилося нещодавно, про нього знає ще мало людей.
А розкажіть, будь ласка, про те, як ви популяризуєте своє радіо.
А, вопрос довольно каверзный.
Рекламуємо радіо за допомогою сарафанного радіо.
Да, в первую очередь, да, действительно, группа ВКонтакте. И было бы круто, если кто нас смотрит, зашел на радио КНУ и посмотрел, что у нас там есть, а если им понравится, они, естественно, <laughs> да, добавятся к нам в группу.
А у нас вийшло.
Вот, нас постоянно репостят всякие профкомитеты и прочие-прочие штуки, которые заинтересованы в этом, и нам это нравится, что они заинтересованы.
Як виявилося, команда радіо КНУ ще до кінця не сформована, тому вони шукають однодумців.
У нас есть три категории людей, которые мы подбираем, да, в первую очередь это радиоведущие, во-вторых, это просто ценный вымирающий вид, это редакторы звука, которых просто не хватает, они вымирают, и их нужно искать, вот, и они не появляются почему-то. И в-третьих, это корреспонденты, люди, которые будут помогать нашим ведущим искать информацию, обрабатывать ее. Вот, ну и, конечно же, если есть креативные какие-то дизайнеры, пожалуйста, нам нужно оформлять сайт.
Що ж до планів на майбутнє, то ніхто на досягнутому зупинятися не збирається.
З найближчих планів ми збираємося все-таки зібрати і сформувати остаточну команду з великим, скажімо так, штатом ведучих, з декількома звукооператорами і з усіма, з усіма людьми, які нам потрібні і навіть не дуже потрібні.
Радиовещание. У нас намечается большой проект радиовещания. Если вы гуляли, опять же, по э, как бы кампусу ка пэ и, то там звучит музыка, когда вот огромные такие вот махины озвучивают наше радио по студгородку, да, или вот по корпусам.
Або Оксфорду. Гучні голоси, динаміки.
Как бы все это будет по времени, спокойно, тихо, чтобы никому не мешало, но мы планируем это запустить. И, естественно, популяризация увеличится в разы.
Ну, взагалі ми розраховуємо на шансон.
Да, думаю, там хороший, знаете, рубрика «Весна опять пришла».
Блатняк. Да. Ну, блатняк.
Вот. Блатняк, да. Планируем, не знаю, показать людям, что это крутая идея. И все сразу, сразу не получается, как бы все постепенно.
І ще вони унила.
Да.
З Юлею та Вовою поспілкувалася Надія Суха, Інститут журналістики.
Вісім навчальних закладів взяли участь у футбольному святі КНУ єднає. До фіналу вийшли Університет біоресурсів та природокористування та господарі заходу. Хто став переможцем, знає Дар"я Ракіцька.
Основний час голів не побачив. НУБіП мав перевагу, але не мав реалізації. Також не могли дотиснути гравці КНУ.
Победили, я считаю, сильнейшие, хотя, может быть, сегодня нам больше повезло. Я всегда верю в своих парней, иначе бы я их не тренировал бы. <laughs>
Серія пенальті виявила найсильнішого. З рахунком чотири три перемогла команда КНУ.
Мотивувала, звичайно, велика кількість болівальників, гарна підтримка, за що ми їм також дякуємо. Мотивувала насамперед показати себе, показати достойну гру гарну і, звичайно, як господарі турніру перемогти.
Голкіпери перші удари парирували, наступні постріли футболістів обох команд були влучні. Але останній пенальті не реалізував гравець НУБІПа, та в той же момент КНУ став чемпіоном. Команди привітали ректори НУБІПа і КНУ.
Що перемогла сьогодні, як і завжди в справжньому спорті нашому, велика наша дружба.
Приз глядацьких симпатій отримав Денис Чухранов. Найкращим голкіпером став Микита Ігаєв.
Поскольку это уже вторая серия пенальти, мной отбитая, наша команда вышла в Лиге «Динамо» также в полуфинал, тоже после пенальти, после решающего моего отбитого пенальти. Ну, все как хорошо закончилось, так у нас все.
Бомбардирську сходинку очолив Євгеній Мамайсур, а найкращим гравцем турніру став Олексій Остапович.
чотири три. Вітаємо хлопці, бажаємо перемог та тріумфуйте й далі.
Дар"я Ракіцька, Олексій Єрмоленко, Інститут журналістики.
На сьогодні це все. З вами у студії була Ніна Коробко. Побачимось уже за тиждень.